Всім доброго дня! Рада вас вітати в сьогоднішній такий чудовий світлий день. Сподіваюся, вже скоро на вулиці буде весна, а з цим будуть приходити гарні емоції і події в нашій країні. Сьогодні хочу трішки розповісти про маски, які ми маємо в бренді Algotherm. А загалом маски – це такі продукти, які містять в собі максимальну концентрацію активних компонентів. І зазвичай використовуються як і в домашньому, так і в кабінетному догляді. Сьогодні ми поговоримо про засоби, які будуть використовуватися в домашньому догляді, тобто для кінцевого споживача, нашого пацієнта та клієнта. Хочу також зазначити, що бренд Algotherm – це французький бренд, який був першопрохідцем, який вперше почав використовувати та застосовувати водорості, вивчати їхні активні компоненти та те, як вони будуть впливати саме на організм людини, а саме на такий великий орган, як шкіра. Хочу також додати, що дані водорості в більшості беруться з узбережжя Бретані, це Франція, це такий спадок ЮНЕСКО, що хочу також наголосити. Тому дані продукти будуть максимального, можна сказати, природнього, в природних умовах зростати, і сировина буде максимально очищена та донесена так, як потрібно, до нашого кінцевого споживача. Тож почнемо розглядати наші маски. І першою буде маска Релакс для зони навколо очей. Одразу її продемонструю. Дана маска має таку кремоподібну текстуру. Її також називають маскою Релакс. Вона містить в собі хлорелу вульгаріс, таку прісноводну водорость, яка буде активно регенерувати наші тканини Тим самим шкіра навколо очей буде максимально відновлюватися. Ще також хочу зазначити, що тут міститься солодка гола, гліцеріза глябра, яка буде давати таку освітлювальну дію і гарно впливати позитивно на наші судини. Крім того, тут буде міститися екстракт ескулюс гіпокаштану, кінського каштану, який ми звикли бачити в венотонізуючих засобах. Тобто зазвичай в медицині ці засоби використовуються в мазях, які саме надаються при хворобах вен. А в даному випадку вона буде працювати за рахунок есцину, головного компоненту каштану кінського. Як результат ми побачимо зняття набряків і тим самим освітлення шкіри навколо очей. Тому ось такий гарний комплекс ми маємо. Також хочу додати, що тут ще міститься центела азіатська. Це така, можна сказати, показова рослина, яку всі чекають в своїх компонентах, можна сказати, всі намагаються її додати, але це досить складно. Вона пішла до нас також з медицини, тому що вона має таку регенеруючу, регенеративну здатність. Я думаю, ви вже чули цю історію, так, попередньо я розповідала її, про те, як азіати, люди такі спостережливі, помітили, що тигри після своїх сутичок в природі викачувались на певних галявинах, де росла якась певна трава. Так от, певна рослина. Так от, цією рослиною була центела азіатська, яка в результаті прийшла до нас в медицину, а згодом в косметологію, як, можна сказати, такий відновлюючий активний компонент в складах. Тому маска, ось бачите, фініш такий більосий, вона, крім того, має такий ефект наповненості, тому буде працювати і зсередини, і тим самим зовні буде давати такий ефект наповнення дрібних зморшок. Тобто зморшки будуть більш розгладжені. Як ми можемо її використовувати? Ми можемо її використовувати 2-3 рази на тиждень, тобто, можна сказати так, курсово, або ж також ми можемо додавати її за потреби, тобто перед якоюсь подією, для того, щоб краще виглядати, або в випадку, якщо так трапилось, що ви не доспали, да, от, маєте безсоння. Тому цей засіб, в принципі, досить універсальний. Наступна маска, яку ми маємо, це BB-маска.
А BB хочу звернути увагу, що вона має такий ефект шкіри немовля. Я думаю, що вам цей ефект відомий, да? Це шкіра, яка у малюків шкіра оксамитова, да? Така ніжна, рівний тон. Так от, це така нічна маска, саме з нічним застосуванням. Ми можемо її використовувати близько 3 разів на тиждень, для того, щоб отримувати такий максимально класний ефект зранку. А також за рахунок чого вона буде працювати. В ній міститься морський екзополісахарид, так, який виготовляється в біореакторах і потім пакується, да, для нас в форму маски. А також хочу додати, що морський екзополісахарид багатий N-ацетилглюкозаміном. N-ацетилглюкозамін – компонент, який в подальшому буде використовувати наша шкіра як ресурс для побудови глюкозаміногліканів, та тієї ж самої нашої важливої гіалуронової кислоти. Тому, крім того всього, ми будемо ще мати такий ефект наповненості та зволоженості. Як на мене, це ідеальна маска, в принципі, для курсової дії, щоб покращити стан вашої шкіри, додати її зволоженості, так? І точно так само це ідеальна маска, яка буде працювати перед якимось святом, перед якоюсь подією. В даному випадку можу сказати по собі, це моя улюблена маска, коли я подорожую. А подорожую я багато, в силу своєї роботи, тому це той випадок, коли запитують, чому ти з потяга виглядаєш гарно. Ось тому. Одразу покажу її. Вона має таку флюїдну, я б сказала, текстуру. Трішки ось так, з блакитним відтінком. Дуже ніжна, комфортна, ніякого дискомфорту під час сну в розумінні вона не скатується, вона добре вбирається шкірою. А як результат ви просинаєтеся з відчуттям, що щось вночі класно попрацювало. От ви згодні, є засоби, які ви наносите на ніч і не бачите ніякого результату. Дана маска буде по собі залишати оцей ефект наповненості, зволоженості шкіри. Да? Тим самим, якщо ви маєте лущення, якщо ви маєте якусь певну чутливість шкіри, так, якщо ви маєте подразненість, зуд, ця маска також буде таким СОС-засобом. Так? Показую наступну нашу маску. Наступна маска – маска кокон.
Маска кокон, вже, я думаю, з назви зрозуміло, що маска буде нібито огортати і живити нашу шкіру. А в ній міститься такі водорості, як капафікус. Ось така вона більш щільна, хочу звернути увагу. Теж кремової текстури, дуже приємна. Ми її можемо накладати таким товстим шаром на нашу шкіру і змивати десь приблизно через 15 хвилин. В розумінні того, наскільки ваша шкіра потребує оцього відновлення, зволоження та живлення. Да? Тому що ми знаємо, дегідратована шкіра вбирає будь-яку живильну маску дуже швидко. В принципі, з нею можна також ночувати, да, залишати її на ніч, але це вже буде залежати від того, чи схильні ви до набряків чи ні. Якщо ж ні, чудово можна. А якщо схильні, то рекомендую все ж таки після використання її змивати. А що ж містить в собі водорость капафікус? Вона містить такий активний компонент, як карагенан. Це компонент, який буде працювати на клітинну когезію. Да? Тобто це компонент, який буде давати таку сцепкість нашим клітинам, який буде давати ідеально рівний тон і разом з тим буде надавати ось цього захисту клітинам і нашій шкірі. Тобто буде відновлювати захисний бар'єр нашої шкіри. Тому маска кокон – це живильна, тобто дорівнює живильна маска для шкіри з нестачею живлення, дегідратованої, для шкіри чутливої, також, в принципі, з ознаками лущення, в постпілінговому догляді, да, коли ми маємо серединні пілінги, а потім нам потрібно якось виглядати соціально в офісі, і щоб не виникало питань, що ж ми робили. Ну, є таке, декому це задає дискомфорту, так? Тому ось така маска буде забирати ось цей ефект, можна сказати, регенерації шкіри після пілінгу, і візуально ми будемо класно виглядати, і тим самим реабілітація буде проходити швидше. Тому ось така неймовірна маска, ось довго вона в мене не падає, ось так виглядає. Що також хочу додати. Карагенан – це такий компонент, да, складовий, який ще Є похідним олігосахаридів. Так, і крім того, ми розуміємо, що олігосахариди, взагалі всі сполуки цукрової будови, це буде максимальне живлення. Так? Тому ви можете обирати цей засіб, якщо потрібно наживити нашу шкіру. Так, дуже дякую. Наступна маска буде маска 2 в одному. Це буде очищуюча маска, очищувальна, яка буде також містити в собі водорості фукоспіральний і тетрасел місчуї. Це дві водорості, які будуть працювати на себорегуляцію. Крім того, дана маска буде містити ще цинк та АХ-комплекс. Ви знаєте, що цинк має таку також себорегулюючу і антибактеріальну дію та АХ-комплекс, фруктові кислоти, які будуть підтримувати гарне pH для нашої шкіри. А також хочу зазначити, що в масці буде міститися біла та зелена глина, які також будуть надавати, крім такої себорегулюючої дії, ще й вирівняння тону. І наостанок в нас тут міститься така пудра або ж абразивчики дрібні, які будуть надавати такої скрабуючої дії, а саме це абразивчики кісточки абрикосу. Вони ідеального однакового помолу, тому ніяким чином не будуть травмувати нашу шкіру. Одне хочу зазначити, що є дуже важливим моментом, така очищуюча маска, да, такий засіб, який містить абразивчики, завжди мусить використовуватися по призначенню. Отож, це означає, що ця маска має використовуватися для жирної, комбінованої, нечутливої шкіри. Я можу, так сказати, більш щільнішої. Також покажу ближче ось така текстура. Так? Два види застосування. Якщо ж ви не хочете цього скрабуючого ефекту, тому вона і називається два в одному, так? Ви можете її наносити на там приблизно 10-15 хвилин, також в залежності від того, як ваша шкіра швидко схоплює цю маску. Так? Можете її залишати і потім теплою водою змивати. Так? Другий варіант, ви можете ніжними, делікатними рухами промасажувати. Ні в якому разі не терти, да, тому що ви знаєте, що будь-які механічні пілінги, а скраби – це механічні пілінги, не мають жорстко жорстко масажуватися, да, хаотично. Це мають бути там ніжні, спокійні рухи. Нам цього достатньо, у нас працюють вже абрасивчики і активні компоненти. Тому наголошую вашу увагу, да, що це потрібно виконувати правильно. Ось така маска. Так. Наступна наша маска – такий вітамінний фреш. Це такий наш любимчик, який люблять дівчатка в нашому офісі. Вони бачать від неї максимальний ефект для себе. Кому ж підійде вона? Ця маска дуже універсальна, вона підійде для будь-якого типу шкіри. Вона має таку ніжну гелеву текстуру. В даному випадку я тримаю профоб'єм, вона є також в домашньому об'ємі, тобто ось в таких зручних пляшечках, які можна взяти навіть в сумку в подорож. Так от, дана маска містить диктеоптеріс, водорость, яка буде працювати саме на освітлення шкіри. Тобто комплекс цієї водорості буде працювати на освітлення шкіри, на меланогенез. Так? Крім того, в ній ще буде міститися вітамін С, який також буде працювати як і антиоксидантний комплекс, як і освітлюючий комплекс. І також тут у нас міститься алярія їстівна, це водорость, яка дуже багата на білки, пептиди, яка багата на стероли і також на омега-6 та омега-3. І саме ці компоненти будуть надавати ще такого живлення нашої шкірі, для нашої шкіри. Так? Покажу також її текстуру. Вона максимально легка, має таку більш гелеву текстуру. Також ми можемо її використовувати в курсовому призначенні, тобто там 2-3 рази на тиждень для досягання такого максимального ефекту. Точно так само ми можемо її використовувати для отримання свіжості, вирівняння тону, да, в такому догляді експрес. Тобто це маска краси, швидкої краси, коли нам потрібен максимальний ефект тут і зараз. Так? Тому ось така маска на останок. І загалом все. Це маски, які, повторюся, ми маємо в домашньому догляді.
Так, дякую за питання. Маски важливі в домашньому догляді. Вони саме призначаються для експрес-догляду або як для додаткового догляду в домашніх умовах. Це той випадок, коли ви маєте вже стабільний догляд в розумінні очищення, зволоження, активні компоненти там в сироватках, наприклад, які вам потрібні, да? Там потрібні креми та сонцезахисний догляд і обов'язково ще мають бути маски. Зрозуміло, що вже в залежності від типу та потреби вашої шкіри. Нужно ли смывать маску вітамінний фреш? Ви знаєте, як на мене, так. Дехто може її залишати для шкіри, яка така дуже зневоднена і хоче максимально відчувати на собі оклюзію. Для всіх інших, для того, щоб це не приносило дискомфорту в побуті, краще її змивати. Дякую за питання. Так. Чи можна комбінувати декілька масок? Так, звичайно, маски собі спокійно комбінуються. Наприклад, якщо ви маєте жирний тип шкіри, так, вам потрібна очищувальна маска і вам потрібне класне зволоження, або ж вам потрібне ось таке відновлення, вирівняння тону. Тому це може бути як і очищувальна маска, це може бути маска BB з BB-ефектом, яка буде класно зволожувати, і це може бути маска, яка буде давати оцього сяяння, експрес-догляду, свіжості, да, одразу цього класного ефекту. Тобто для жирної шкіри ми розуміємо, що живлення не потрібне. А от якщо ви маєте чутливу шкіру, так, суху, в такому випадку, наприклад, це може бути маска BB, яка буде працювати вночі, і на ранок, да, ми можемо використовувати маску кокон, яка буде відновлювати та поновлювати захисний бар'єр нашої шкіри. Тобто можемо так, і знижка мінус 14% в нас діє сьогодні. Так, все вірно. Тобто ви можете скористатися такою святковою нагодою і обрати свою улюблену маску або свій ж улюблений засіб. Тобто, якщо у вас є якісь питання, ви можете задавати також їх нам в Дірект або ж до вашого улюбленого менеджера, і він з радістю на все відповість.
Так, все вірно, посилання на сайт в шапці профілю. Все вірно, тому можете також обирати продукти на сайті, якщо у вас обмаль часу, але ви хочете переглянути більш детальніше і обрати свій продукт. Так. Якщо є якісь ще питання з приводу масок для домашнього догляду, дуже чекаю. А якщо ж ні, будемо завершувати. Дуже рада сьогодні з вами поспілкуватися. Якщо маєте, знову ж таки, повторююсь, гарні ідеї для прямих ефірів, чекаю на вас. Є ли маска для зрілої кожи? На мою думку, ідеальною маскою для вікової шкіри буде маска кокон і маска вітамінна. Кокон буде ідеально поновлювати шкірний бар'єр, вітамінна буде працювати на вирівняння тону і також пігментні плями, тому це буде така гарна комбінація. І ще хочу звернути увагу, що якщо є питання до шкіри навколо очей, то це буде маска релакс навколо очей. Це також буде ідеальний варіант для зрілої шкіри. Чи можна маски використовувати локально? Так, звичайно. Це загалом такий, можна сказати, прорив, це вже не вперше, да? Це не сама свіжа новина, так, але для декого це щось нове. Тому що є таке поняття, як мультимаскінг, так, коли ми на різні зони наносимо різні маски за потребою наших шкір. Тому що часто і до нас звертаються пацієнти, клієнти із комбінованою шкірою, або часто ми маємо за станом шкіру десь, можливо, чутливу, через там неправильне харчування, недостаток, нестача сну, так, або там, можна сказати, мінусова температура на вулиці, да, сухе повітря в офісі. Тому ми можемо застосовувати маски локально. Таке поняття є, воно називається мультимаскінг. І хочу додати, що воно також використовується до пілінгів і також до крему. Тому вже навіть на прийомі в мене я зустрічаю клієнтів та пацієнтів, які просять на завершення нанести їм різні креми, натомість на різні зони. Так.
Маска для сяйння шкіри в зимовий період. Маска для сяєння шкіри в зимовий період це буде, звичайно, вітамінна, тому що вітамінний фреш буде давати такий моментальний ефект сяєння. Також кокон, тому що вона ідеально живить, так, нашу шкіру. Хочу ще додати, що маска вітамінний фреш, вона є такою універсальною протягом всього року, тому що вона як буде класно зволожувати, освітлювати шкіру, надавати таких антиоксидантних властивостей. Так само в її компонентному складі міститься похідні ментолу, тому для літа вони також будуть класними, буде таке відчуття свіжості, крім того. Вас дуже, дуже дякую. Що порадити? Пораджу звертатися до нас або до вашого косметолога за підбором косметики. Тому чекаю ваших повідомлень, і ми підберемо до вашого типу, до вашої проблематики улюблені засоби ваші. Збережемо ефір. Дуже дякую вам, дякую за активну вашу участь. І до зустрічі, до наступних зустрічей. Гарного дня!